Господи, боже мой, ну. Вітаємо вас.
Дякую.
А у вас хто повернувся?
Брат рідний. Три роки чекала. ЧАЕС!
З поверненням, хлопці! Героям слава!
Хлопці! ЧАЕС, Чорнобиль! Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава! ЧАЕС, вітаємо!
Дайте можливість двері відкрити, тут двері не відкриваються. Не спрацьовує?
Оці?
Хлопці, вітаємо! Хлопці, п'ятдесят сьома є? п'ятдесят сьома є?
Да, здорово. Красава, блядь, ты як вообще выжив там? Такий нежный. Ты зверь, зверь, машину я тебе
Діма, ти ж обіцяв не матюкатися.
Опять вас. Ти вже дзвонив? Ні, подожди. Да, это вообще шоу.
Дома, дома, дома!
Я до неї просто скоро.
Сустрета!
Ти поки там лічись.
Ти вже порішав.
Конечно.
В каком?
Алло!
Мы еще тебе наберем, Саша.
З поверненням.
Здравствуйте.
Як настрій твій, скажи мені?
Блин, у меня отлично все. Тупо я не верю. Круто. Круто, просто круто.
Ждала. Она вас очень-очень ждала, мы просто все боролись. Вы Секундочку, мы Маринке Вы звонили?
Спасибо, спасибо, спасибо.
Вы звонили ей? Сейчас, подожди, подожди, подожди.
Ага.
Позвонить, секунду, да?
Давайте секунду буквально.
Давай, я люблю тебя.
Алло.
Звати ви не сказали.
Мене, мене Олександр.
Давно в полоні були?
Олександр. Олександр.
Вам, вам дякуємо за виховання сина такого. Да, ви
Слава Богу.
З поверненням вас.
Спас...
Сейчас Ростика наберу крепко.
Дуже, дуже дякую, дуже дякую.
Хто це вас дочекався?
Це батько, мій батько, мій батько. Мене чекав дуже.
Сейчас я Ростика наберу, крепко просил, хочу тебе.
Хорошо, і ну, все побачив.
Це ви хоч від...
Як здоров'я? Як? Що здоров'я як?
Ростик.
Тримай.
А Ростік це ви, так?
Е, ні, Ростік це мій син.
Не, не, не. Сейчас я, да.
А, це ви сину дзвоните зараз.
Так, так. Алло.
Вызываю.
Алло.
Что не вызываю?
А як вашого сина зв... син Ростік, скільки йому років?
Е, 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 йому вже, вже буде двадцять в цьому році.
Алло, Ростик. Ростик, сейчас папу дам.
Алло? Алло, привет, привет, Ростик. Как ти, синочек? Я дуже за тобою скучив, дуже.
Сын наш тут. Тут.
Я дуже хочу тебе побачити. Добре, добре, я тебе буду чекати. Я вас, я за вами дуже скучаю, дуже, дуже. Я вас кожен день, кожен день я вас е, вспоминав. Ви мені навіть снилися. Я дуже радий, я дуже радий, що я тебе чую. Не хвилюйся, не хвилюйся. Все, я вже вдома, скоро побачу. Все, добре.
Софи- Софийка должна подъехать, Люба казала.
Добре, добре.